Спілкуватися з коханим, а саме:
Не забивати коханому голову своїми дівочими дрібничками,
не забивати коханому голову своїми дівочими дрібничками,
бо його мозок вскипить від перевантаження інформації.
бо його мозок вскипить від перевантаження інформації.
З розумінням ставитися до особливої любові коханого до рибалки та полювання.
З розумінням ставитися до особливої любові коханого до рибалки та полювання,
Нічого не запідозрюючи, коли коханий прийшов без здобичі і досить веселенький.
нічого не запідозрюючи, коли коханий прийшов без здобичі і досить веселенький.
Подавати каву в ліжко, навіть якщо він прийшов додому випивши.
Подавати каву в ліжко, навіть якщо він прийшов додому випивши.
Бути веселою, приймати його друзів і наливати їм не тільки чай.
Бути веселою, приймати його друзів і наливати їм не тільки чаю.
Покласти на нього почесний обов'язок заробляти гроші,
Покласти на нього почесний обов'язок заробляти гроші,
а невдячний обов'язок їх тратити візьму на себе.
а невдячний обов'язок їх втратити, звичайно, візьму на себе.
Рідше його сварити, а частіше хвалити.
Рідше його сварити, а частіше хвалити.
Завжди цілувати коханого при зустрічі, надіючись, що сьогодні його черга мити посуд.
Завжди цілувати коханого при зустрічі, надіючись, що сьогодні його черга мити посуд.
Обіцяю весь сімейний бюджет витрачати з користю і купляти лише необхідні речі для сім'ї, такі як
Обіцяю весь сімейний бюджет витрачати з користю і купляти лише необхідні речі для сім'ї, такі як нове плаття,
нове плаття, лак для нігтів стила вишенька,
лак для нігтів стигла вишенька, мівіну та галу.
мівіну та галу. Обіцяю, що в коридорі на коханого завжди чекатимуть чудові теплі тапочки.
Обіцяю, що в коридорі на коханого завжди чекатимуть чудові теплі тапочки.
Клянусь любити все, що з ним пов'язано.
Клянусь любити все, що з ним пов'язано.
Розуміти всі його непередбачувані справи по роботі.
Розуміти всі його непередбачувані справи по роботі.
Навіть нашого ювілею.
Навіть у день нашого
Клянусь дарувати тепло та любов.
клянусь дарувати та любов. Клянусь.
А тепер прошу підписати ваші. А як знак вашої вірності та кохання, прошу обмінятися вас ручкою.
А тепер за ваше випити з тих бокалів весільних так званої. Сьогодні ми вручаємо вам свідоцтво про одруження, які ви будете зберігати впродовж всього життя, а цей день будете згадувати як один з найбільш світліших та незабутніх. Щастя вам, кохання та злагоди. Офіційно оголошуємо вас чоловіком та дружиною. Вітаю!